Всім привіт, народ! Ви на каналі chaya wot ua. Дякую за вашу підтримку канала, саме ваша підтримка для мене дуже важлива. І тому я знову підготував для вас круту підбірку з топовими позиціями та прострілами на різних мапах у грі World of Tanks. І так, сподіваюсь, дане відео, а також інші мої відео з топовими позиціями та деякими лайфхаками, про які ви могли не знати, будуть для вас корисними і дадуть вам змогу грати ще ефективніше. Отже, шановні, а вас, як завжди, попрошу про одне. Якщо ви не знали про якісь позиції, які я вам покажу далі в відео, а також якщо відео такого формату вам подобається, тоді обов'язково підтримайте канал. Ставте лайк під відео, пишіть коментарі, на яку тематику ви ще б хотіли побачити відео у мене на каналі. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. І цей топ ми розпочнемо з позиції на мапі Ласвілль. І так, тут є позиція, про яку доволі мало хто знає, проте яка дає вам просто імбову змогу відстрілювати перекатку. Тож, якщо у вас на цій мапі кидає саме на цей респ, і при цьому у вас або СТ, або ПТ, які мають гарні показники маскування та чудову гармату, показую далі, куди їхати. Ну а тепер встаємо, цілимо перекатку і давайте подивимось, що з цього вийде. Ну а далі, як ви вже зрозуміли, головне це тільки влучати і пробивати. Не знали про цю позицію? Тоді обов'язково тиснемо лайк. До речі, з цієї позиції, у разі чого, у вас також є можливість відстрілювати танки, які їдуть з міста. І так, погнали далі. Наступна мапа Кордон імперії. І тут також є одна доволі цікава позиція, яка дасть вам змогу непогано так контрити ворожі танки. Отже, з'явившись на цьому респі, а також якщо ви маєте танк з непоганим маскуванням та динамікою, одразу рухаємось наліво. Далі в відео покажу, куди саме їхати і що треба зробити. Приїхавши на горку, зліва у вас є ось тут два дерева, які треба повалити вперед. І таким чином у вас тут з'явиться непоганий такий кущик. Тепер, якщо ворог також поїде на горку і спробує тут зіграти, у вас буде змога по КД навалювати тим, хто спробує проїхати, або буде стояти в позиційці. Проте вас тут можуть почати контрити.
І навіть коли ви почнете світитись після пострілу, не проблема. Тут також є рішення. Отже, робимо наступне. Виїжджаємо трохи далі від куща, а не впритул. І в такому випадку, якщо ваш танк має добре маскування, як бачите, навіть після пострілу ви не будете світитись. Тут головне відсвічуватись і не ловити блайнди. Якось так. До речі, шановні, а ви знали про цю позицію чи ні? Ну що ж, погнали далі. Наступна мапа теж доволі крута позиція на мапі Регіон Енськ. І це, до речі, одна з моїх улюблених позицій після того, як я її відкрив для себе. Хоч вона тут трішки ризикована, проте доволі ефективна. І неважливо, з якого респу ви тут з'явились. Ця позиція тут реалізовується з обох респів. Тож, граючи на ЛТ, СТ і навіть на деяких ПТ, які мають непогане маскування, їдемо одразу в ліс. Тут головне не тормозити і швиденько проїхати. Ось тут одразу перекидуємось через цей пагорб і займаємо ось це місце. А тепер найголовніше. З цієї позиції у вас є змога контрити як і тих, хто катається в лісі, а також трішечки виїхавши в ось цей кущ, у вас є простріл на перекатку в центр, де зазвичай катаються ворожі танки. І якщо, граючи від цієї позиції, ви все зробите з розумом, у вас буде можливість звідси накидувати в центр по ворожим танкам, тим самим і фармити урон, і допомагати вашим тімейтам у місті. Ну а ви, шановні, знали про цей момент? Якщо ні, з вас лайк, буду дуже вдячний. Наступна позиція – мапа Промзона. Тут на перший погляд буде позиція, про яку може і багато хто знає. Проте ще покажу вам один лайфхак, яким ви можете на цій мапі користуватись доволі ефективно. Отже, тут без різниці, на якому респі ви з'явились. Одразу рухаємось до ангара. Далі фугасом розбиваємо ось ці ворота. Після чого у вас буде змога трішки законтрити ворогів, які намагаються проїхати. І в принципі на початку бою ви тут зможете більш-менш пофармити урон.
Гадаю, тут все зрозуміло. А от щодо лайфхака, дивіться, заряджаємо звичайний бронебійний снаряд або підкол. Стріляємо один раз по воротах з вашої сторони, щоб просто їх пошкодити і зробити дірки в них. І тепер, максимально близько під'їхавши до воріт, але так, щоб не торкнутися їх і не зламати, у вас є змога через ці дірки у воротах цілити ворогів і накидувати урон. При цьому, щоб завдати вам урон у відповідь, ворогу потрібно буде або першим пострілом зламати ворота, тоді ви зможете одразу відкатити в сейф, або поцілити в вас через ті ж пошкодження, що є дуже складним моментом. Ось така маленька хитрість є на цій мапі. Отже, погнали далі. Наступна позиція – мапа Ель-Халлуф. А ця позиція хоч і більше підійде в тому випадку, коли у вас на фланзі все погано і вам треба контрити перекатку, максимально стримуючи наступ, але все ж таки вона працює і доволі ефективно. Отже, з'явившись саме в верхньому респі, ось тут на карті є кущ з непоганим рельєфом. І коли ви розумієте, що на цьому фланзі у вас все погано, ви можете зайняти цю позицію і відстрілювати ворогів. Так як ви будете стояти за кущиком, ви не будете світитись. Проте вам постійно треба буде трішки під'їжджати до куща, щоб світити ворога, після чого від'їжджати і стріляти, щоб у вас була змога засейвитись у випадку чого. А також по можливості взагалі не світитись. Звісно, тут все треба робити з розумом. Якщо хоч якісь ваші тімейти вам ще й допоможуть, то взагалі буде чудово. Проте у випадку, коли саме на цьому фланзі у вас буде все погано, обороняючись саме в цій позиції, у вас буде чимало шансів відбити натиск ворога і перевернути бій. І так, наступна мапа Карелія. З'явившись на цьому респі, граючи на СТ, ПТ, які мають гарні показники рухливості і маскування, є чудова позиція, яка дасть вам змогу з початку бою трішки пофармити урон на ворожих танках. Отже, одразу після початку бою рухаємось наліво. Приїхавши сюди, займаємо ось ці кущі. І саме завдяки цим кущам ви будете мати право першого пострілу, а також контрити перекатку. При цьому, якщо будете робити все вірно і трішки контролювати відстань до кущів, ви не будете світитись, а отже не будете отримувати у відповідь. І ще момент. У вас ось тут буде простріл по танкам, які вирішать піджимати вниз.
І звісно, з цієї позиції ви зможете світити ворожих тяжів, які зазвичай стоять за поворотом, а також по можливості накидувати по ним урон. Тож, як бачите, тут доволі непогано можна буде настріляти урона по ворожим танкам. При цьому, якщо ви будете все правильно робити, ви навіть не будете світитись. І навіть у випадку, якщо ви зрозумієте, що ворог починає протискати цей фланг, у вас є змога відкатити за ось цей камень і там засейвитись. А далі вже діяти по ситуації. Наступна мапа Вестфілд. І тут, опинившись на ось цьому респі, а також у випадку, якщо ви граєте на ЛТ, СТ або навіть на деяких ПТшках, які мають добре маскування та огляд, показую позицію, яка вам дасть змогу доволі непогано відіграти. Одразу після початку бою рухаємось на гору, в селище. Далі покажу, куди саме. І так, приїхавши в селище, ось тут між домами є кущ, через який ви зможете пересвічувати майже всі ворожі танки, які стоять на кемпі. І, звісно, наносити по ним урон. А також надавати саппорт вашим тіммейтам. І навіть у разі, якщо ви засвітитесь, у вас тут є багато будинків, які дадуть вам змогу засейвитись і відсвітитись. І знову ж таки, якщо ви будете тут грати з розумом і все робити вірно, у вас буде можливість тут постріляти і навіть зібрати чималу кількість саппорта. А далі, зайнявши центральну частину селища, у вас буде можливість працювати звідси і наліво по СТшкам, а також ось тут є простріл по тяжам справа, які будуть підніматись дуже високо на пагорб. Ну що ж, наступна мапа знову регіон Енськ. Тільки тут вже позиція буде більш для таких пацюків. Тут без різниці, з якого респа ви з'явились. Тут ця позиція грається дзеркально. Отже, якщо ви граєте на якомусь танку, який має знову ж таки добре маскування та огляд, неважливо це ЛТ або СТ, в даному випадку одразу їдемо направо. Далі швиденько займаємо ось цей кущ і чекаємо, поки ворожі танки почнуть помилятись. І після чого, звісно, все робимо з розумом. Підсвіт, відкатили трошки від кущів і даємо тичку. Далі знову чекаємо. І тут, як тільки ворог знову помиляється, знову по тій же схемі. Також, якщо ви бачите, що ситуація більш-менш контрольована, ви можете підтиснути трошки ближче до ось цього доміка. Тут також є кущ, з якого ви можете працювати по ворогу і лишатись непомітним.
Так, згоден, ця позиція доволі невесела. Проте ви таким чином зможете контрити перекатку в лісі, і у разі чого у вас майже завжди є змога звідси відкатити і вже грати від конкретної ситуації на полі бою. Ну що, народ, ось таку підбірку ключових позицій я підготував для вас в цей раз. Гадаю, знаючи про дані моменти, ви зможете грати ще ефективніше і найголовніше бути хитрішим за ворога. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось і ви підтримаєте канал. Ну а вам дякую за перегляд відео, на цьому будемо завершувати. Ще раз дякую вам за підтримку і до зустрічі в нових відео у нас на каналі.